Я би не сказав, що він відмовився зустрічатися з Зеленським, я би сказав, що він відмовився їхати на інаугурацію президента Аргентини, тому що через певні ідеологічні розбіжності, через те, що Мілей свого часу називав Лулу е, ліваком, він його публічно, можна сказати, ображав. Е, Лула просто тактично відхилив запрошення, зіславшись на дуже, якби, залучений графік. І тому е, Лула не приїхав до Мілеї загалом і, зокрема, якби до Зеленського. Тут не справа не в персоналі Зеленського, а справа в відносинах, які складаються поступово між Мілеї та Лулою.
Па- па- пане Олексію,
Е, все доволі просто. Ви сказали ключову фразу, економіка була дуже енергійною. Е, справа в тім, що на перші дві каденції Лули, зараз у нього триває третя, перші дві каденції припали на, на приблизно двохтисячний, дві тисячі восьмий, десь так роки. Е, Припав період, коли Бразилія почала продавати багато природних ресурсів, зокрема нафти, і в цілому агроекспорт, все те, що якби виробляє Бразилія, всі ті ресурси, якби не перероблені, на них ціни у той час тривали якби дуже на високому рівні. Це відбувалося і з Венесуелою періоду Чавеса, і з Лулою в його перші дві каденції, і, зокрема, з кіршнерістами в Аргентині. Тобто світові ціни і світовий попит на ресурси, різні ресурси, і енергетичні, і ресурси аграрного виробництва був великим. В той же час Україна переживала схожий період за часів пізнього Кучми, раннього Ющенка, коли там українське економічне зростання в Європі сягало там шістдесят сім відсотків В В П, було ледь не найбільшим. Та ж сама світова кон'юнктура. Потім криза дві тисячі восьмого року, і, відповідно, ціни на всі ці ресурси якби впали. І якраз Лула і пішов з посади президента Бразилії в той час. І оці там десять років Лули з двохтисячного приблизно по дві тисячі восьмий роки запам'яталися як золотий період Лули, все класно, стабільність, економічне зростання і все добре. І завдяки цьому він багато в чому переміг і на третю каденцію вже зараз. Ну, попри екстравагантні назви, офіційні назви цих держав, схоже на те, що поки що сторони домовилися продовжувати діалог в мирному форматі. Відбулася зустріч між президентом, самопроголошеним президентом Венесуели Ніколасом Мадуро і президентом Гаяни. І сторони домовилися, що вони слідуватимуть угоді тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, яка була підписана в Женеві, де ще тоді обидві країни зобов'язалися мирним шляхом, створенням спільних комісій, залученням спільних посередників, власне, регулювати, демаркувати свій кордон. У цьому випадку посередником буде якраз таки Бразилія і Лула, і, зокрема, в угоді, яка була підписана буквально пару днів тому, обидві сторони домовилися зустрітися через три місяці в Бразилії для того, щоб якби проаналізувати, да, стан вирішення всіх суперечок на поточний момент. Я думаю, враховуючи монополізацію ЗМІ, яка існує в Венесуелі, і тотальний контроль, який має уряд Мадуро над радіо, телебаченням, над всіма е, якби, сферами комунікації, які є в країні, навіть оці угоди, навіть цю ситуацію можна дуже вигідно продати як перемогу, тому що, дивіться, ми, Венесуела, скажімо так, винесли свою претензію, Гаяна нас почула, світ нас почув, Бразилія нас приймає. Проблема Мадуро полягала в тому, що його фактично не хотіли приймати довгі роки більшість сусідніх президентів. І за часів президентства Больсонару Бразилію він би навіть там і не наблизився. Тепер його готові зустрічати, з ним готові говорити, з ним готові рахуватися, тобто вже йде підвищення авторитету. І виходить, що Венесуела якби створила кризу, натиснула, до неї прислухалася, рівень Мадуро зріс, і, і це можна продати як перемогу навіть без військового втручання. Я впевнений, що режим Мадуро зможе з цим скористатися і, і скористається цим доволі успішно. Я би сказав, що вплив Куби існує. Очевидно, якби дві країни пов'язані між собою, у них схожа зовнішня політика, схожа дещо внутрішня політика, у них відбувається обмін досвідом, особливо у внутрішній політиці стосовно того, як контролювати інформаційний простір, як контролювати взагалі якби населення за умов соціально-економічної кризи, так, щоб населення, ну, умовно кажучи, не бунтувало. Але навіть з огляду потенціалів Венесуели з її населенням, Куби з її населенням, е, очевидно, що вплив кубинських там військ чи військових спеціалістів не настільки е, критичний для того, щоб Венесуела відчувала себе впевнено проти Гаяни потенційно. Тому очевидно, що вплив Куби є, певні там радники, можливо, певні технології і так далі. Хоча і там, і там, і в Кубі, і Венесуелі донором технологій, радників і так далі виступає насамперед Росія. Я не думаю, що Куба може зараз запропонувати Венесуелі якийсь ексклюзивний досвід чи технології, яких в Венесуелі нема. Тому я не думаю, що Куба там має вирішальний вплив, але очевидно, що обидві країни співпрацюють в сфері безпеки, це сто відсотків. Я думаю, що певною мірою ситуація в Венесуелі схожа з Білоруссю. Чому? Тому що в Венесуелі відбулися мільйонні масові заворушення, дійсно мільйони людей виходили на вулиці, блокували проспекти, протестували, кидали каміння, були сутички з поліцією, тобто повноцінна громадянська така активність, повноцінне громадянське протистояння. І в цей момент, да, відбувся такий політичний, умовно кажучи, розкол. Е, у нас був Мадуро, який контролював силовий апарат, і у нас був голова парламенту Хуан Гуайдо, на якого покладалися величезні надії, і якого велика кількість сусідніх з Венесуелою країн латиноамериканських визнала як легітимного президента Венесуели, в тому числі і Сполучені Штати визнали його у свій час, і, якщо я правильно пам'ятаю, то Європейський Союз частково або повністю. І от проблема полягає в тому, що цей е, лідер парламенту опозиційний Хуан Гуайдо, який мав міжнародне визнання і в теорії міг би довести революцію до кінця, він цим шансом не скористався. Він не зміг конвертувати оці протести в якийсь політичний результат в Венесуелі. В результаті він перебуває в еміграції, і в Венесуелі Мадуро успішно придушив активістів, успішно придушив медіа, витіснив всіх, хто так чи інакше були опозиційними за межі країни. Мільйони активних пасіонарних людей, молоді виїхали з країни, і решта, яка залишилася, вона так-сяк виживає, вона може себе прогодувати, вона не помирає з голоду, їй не подобається інфляція і так далі, але у них бракує того запалу і енергії, який вже був. Тобто вони відпротестували своє, і якщо б тоді політичне лідерство, яке знайшлося, можливо, зараз би Венесуела жила зовсім інакше. Я думаю, що тут, повертаючись до аналогії з Білоруссю, ситуація схожа дещо зі Світланою Тихановською, тому що е, внаслідок перебігу подій, да, на людину якби впало це лідерство, людина частково не була до цього готова, і Тихановська, і Гуайдо мігрували, і зараз вони перебувають за кордоном, зараз вони намагаються переконати там західні країни, що треба підтримувати демократію в Венесуелі, підтримувати їхні політичні сили, але фактично впливу вони не мають на ситуацію ні соціальну, ні політичну в Венесуелі і Білорусі відповідно. Тому фактично просто у людини не вистачило зв'язків, досвіду, характеру і, і інших, інших багатьох факторів для того, щоб е, перетворитися на справжнього лідера Венесуели і довести цю справу до логічного завершення. Да, це дійсно складна ситуація. За часів президентства Трампа тактика і Сполучених Штатів, і багатьох сусідів Венесуели полягала в тому, що створився максимальний тиск на Венесуелу, санкційний, економічний і особисто на Мадуро і всіх, якби на, на кому базується його режим, і на країну загалом. Внаслідок цього тиску дипломатичного, економічного ситуація погіршується, у людей зростає невдоволення, відбувається нова хвиля протестів, і Гуайдо ем, тріумфально повертається в Венесуелу. Цього не сталося. Ці санкції не були достатньо, скажімо, жорсткими, щоб прям викликати настільки велике там обурення серед населення Венесуели. Коаліція країн в Латинській Америці, яка була налаштована проти Мадуро, почала розпадатися. Просто внаслідок електоральних циклів в сусідніх країнах уряди, які були готові тиснути на Венесуелу, вони пішли, прийшли більш лояльні уряди. Це насамперед Колумбія, Густаво Петро, поточний президент, це і Бразилія Лула, і пішов президент Трамп, який також був готовий до такої жорсткої позиції. За поточних умов Лули в Бразилії, Петро в Колумбії і Байдена в Сполучених Штатах ніхто не хоче якби вдаватися до таких кроків і тиснути на Венесуелу настільки сильно, щоб викликати там ще одну, умовно кажучи, революцію.